Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Спільна дія заради єдиної мети. У Каневі відбулось обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Нове виробництво за міжнародними стандартами. На Черкащині побудують сучасний завод із виробництва високопротеїнових кормових домішок і тваринних жирів. Угода для чемпіонів. У Черкаській міській раді підписали меморандум про співпрацю між Міністерством молоді та спорту, міською владою та Національним олімпійським комітетом України. Під час останніх тривог у межах області знищено три російські ракети та сімнадцять Б П Л А. Про це повідомив очільник регіону Ігор Табурець. У Бобрицькій тергромаді уламками дрона пошкоджено вікна у трьох житлових будинках, а також цвинтар. У Канівській тергромаді внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено гаражі і транспортні засоби. Обстеження території триває. Працюють усі необхідні служби. Обласна прокуратура почала розслідування через ракетно-дронову атаку на Черкащину. Нагадуємо, якщо натрапили на підозрілі знахідки, уламки знищених цілей, відразу повідомляйте про це на сто один сто два. Безпека, оборона та соціальний захист. У Каневі відбулось обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Серед головних питань заходу – опалювальний сезон, діалог з бізнесом, розвиток освітньої інфраструктури та безбар'єрних просторів, соціальна підтримка жителів, постраждалих від обстрілів, В П О, а також ветеранська політика. Конгрес зібрав представників органів влади різних рівнів, а також громад. Визначили низку пріоритетних тем. По кожній заслухали доповідачів, обговорили суттєві моменти і прийняли спільне рішення. Організатори зазначають, що такі зустрічі надзвичайно ефективні та результативні.
Можливість для голів громад озвучувати питання, які вони їх хвилюють. І інколи була така ситуація, що це була певна переписка в якийсь довгий період з певною інстанцією державною, але тут в прямому діалозі можна поставити це питання, отримати відповідь, а також це питання можна озвучувати не лише одній інстанції, а кільком одночасно.
Першими питаннями Конгресу визначили ті, що нині на особливому контролі: старт опалювального сезону, безпека, підтримка жителів, постраждалих від обстрілів, а також В П О. Спільно з громадами визначили чіткі цілі і їхнє практичне виконання.
Сьогодні чітко підкреслили ще раз пріоритетність нашої діяльності, нашої це і обласної адміністрації, і наших районних військових адміністрацій, і спільно з громадами, тому що це велика система, від роботи якої залежить, ну, стан нашої області і стійкість нашої області. Акцентували увагу всіх керівників територіальних громад На те, що ми маємо пріоритизуватися відповідно до пріоритетів сьогодні державного бюджету, а це, безперечно, основа безпека і оборона нашої держави. Ми продовжуємо перебувати в стані війни, і це найголовніший пріоритет сьогодні – це вистояти, залишитись незламними, підтримувати якомога більше наші сили безпеки і оборони.
Ветеранська політика в центрі особливої уваги. Визначили, що стратегія дій влади та громади в цьому питанні має бути чіткою. Вдячність до ветеранів повинна бути зафіксована в реальних діях. В області вже працюють шістдесят два ветеранські простори, а також сто чотири фахівці із супроводу ветеранів. Надалі їхня кількість має зростати.
Рухаючись шляхом підтримки захисників та захисниць, ми маємо чітко розуміти структуру та регламент надання високоякісних послуг, і, зокрема, користуючись постановою тринадцять тридцять вісім, яка передбачає саме структуризацію та порядок надання таких послуг на рівні держави. Сьогодні ми будуємо систему таким чином, щоб соціально-психологічна послуга стала складовою послугою всіх державних послуг, чи то соціальної, медичної, адміністративної, чи послуга зайнятості. Тобто, куди б людина не звернулася, вона має отримати першу психологічну допомогу та соціально-психологічну підтримку.
Учасники конгресу не оминули питання забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні. Нині в області більше двох тисяч дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. З них понад дев'яносто відсотків уже влаштовані в родини опікунів, піклувальників, прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу.
Статистичними даними Черкащина відрізняється малою кількістю стосовно цих сімей, які перебувають в інших регіонах, є набагато більше, однак все ж таки хочу акцентувати увагу щодо запобігання і профілактики саме заходів, які унебезпечать потрапляння сім'ї з дітьми у складні життєві обставини.
Питання, які порушили сьогодні, продовжують перебувати в центрі уваги представників влади та громади на всіх рівнях. Сформовані під час обговорень цілі досягатимуть вже на місцях в робочих форматах кожної громади.
Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України є дуже важливим майданчиком для обговорення досягнень проблемних питань та для того, щоб разом шукати шляхи їх вирішення. Сьогодні на конгресі підіймалося дуже багато різних питань, які є важливими для життєдіяльності та успішного функціонування громад нашої держави. Багато досягнень мають наші громади, але крім того є багато проблем, які самостійно ми не можемо вирішити. Тому обговорення на майданчику конгресу є дуже важливим, адже ми разом шукаємо шляхи їх вирішення, ми разом шукаємо шляхи, яким чином ми можемо змінити ситуацію на краще.
Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу «Ільдана». Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять другого жовтня близько другої години ночі на виїзді із села Мошни Черкаського району. Попередньо сорокадворічний водій автомобіля «Деу Ланос» не впорався з керуванням. Автомобіль виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся з деревом.
У результаті аварії водій і його тридцятишестирічний пасажир дістали тілесні ушкодження. Їх доправили до лікарні. Триває досудове розслідування. Встановлюються всі обставини автопригоди. Інвестиційна компанія і еф ай Group разом із партнерами оголосила про початок будівництва сучасного заводу із виробництва високопротеїнових кормових домішок і тваринних жирів у Черкаській області. Загальні інвестиції у проєкт сягнуть понад двадцять мільйонів євро.
Мажоритарним інвестором виступає ЕФІ Груп спільно із стратегічним партнером, провідними нідерландськими і данськими виробниками технологій і обладнання у переробній галузі. Новий об'єкт стане другим заводом під брендом «Фіднова» після успішного запуску першого підприємства у Львівській області дві тисячі двадцять першого року.
Ми віримо в Україну, віримо в те, що саме нова хвиля індустріалізації, по-перше, допоможе з вистояти зараз, і це і податки, і валюта, тому що вісімдесят відсотків цієї продукції йде на експорт. Це стійкість, це про циркулярну економіку, коли ми не викидаємо ніяких відходів, а максимально все ефективно використовуємо в якісний продукт. Ну і по-друге, це віра в майбутнє.
За словами Ігоря Ліски, Черкащина – ідеальне місце для цього заводу. Тут є сильні агропідприємства, логістика і головна підтримка обласної військової адміністрації та громади.
Саме такі проекти з високою доданою вартістю і а, надихають і дають впевненість в майбутньому. Черкащина – це центр України, і саме ми хочемо збирати сировину не тільки на Черкащині, але й в найближчих регіонах. Але саме головне, що у нас є повна підтримка і розуміння місцевої влади, як від обласної адміністрації, так і місцевої влади. І з цією підтримкою ми ще більше віримо в ефективність і в успішність цього проєкту.
На підприємстві працюватиме чотири виробничі лінії, що дозволить переробляти понад сто п'ятдесят тонн сировини на добу та виробляти понад п'ятдесят тонн готової продукції.
Просто інвестпроект – це, мабуть, показник тої синергії, коли ми говоримо державна підтримка, відповідальний бізнес, громади і їхня роль саме в залученні інвестицій. І саме це дає такий потужний для нас потужний крок вперед.
Відкриття заводу заплановано на третій квартал дві тисячі двадцять шостого року. Підприємство створить понад вісімдесят робочих місць у громаді та впливатиме на розвиток агропромислового комплексу області.
У нас для Черкащини це, ну, надзвичайно велика гордість. Це довіра до Черкащини, до нашого клімату, до наших людей. Це можливість дати дійсно робочі місця, що зараз дуже важливо. Я переконаний і вірю в те, що саме на цьому підприємстві і внутрішньо переміщені особи знайдуть свою роботу, і хлопці-ветерани, які повернуться.
У Черкаській міській раді підписали меморандум про співпрацю між Міністерством молоді та спорту України, Черкаською міською радою та Національним олімпійським комітетом України.
Угоду уклали в межах реалізації мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». Детальніше у сюжеті Анни Могильної.
Підписання меморандуму відкриває нові можливості для дітей, які прагнуть розвиватися у спорті, поєднуючи тренування з навчанням, а це створення спеціалізованих спортивних класів, підтримка юних спортсменів та формування майбутнього олімпійського резерву.
Розвиток спорту є однією з пріоритетних завдань діяльності Черкаської міської ради. Про це свідчать і виступи наших спортсменів на міжнародній арені, і на всеукраїнських змаганнях. І на сьогоднішній день входять в галузь велика кількість інших видів спорту, починаючи від адаптивного виду спорту, який, на жаль, продиктований часом, ну і багато-багато інших різних ситуацій.
Зі слів Олексія Нікітенка, проєкту «Шлях чемпіонів» понад рік. Його започаткували після аналізу стану спортивного резерву, який виявив суттєві проблеми. Одним із ключових напрямків роботи є створення належних умов для поєднання навчального та тренувального процесів.
Буде чи вісімдесят п'ять, чи дев'яносто класів в проєкті. При, при сам, сам клас – це структурна одиниця закладу середньої освіти з відповідною можливістю тренувального процесу. В заклад входить багато структурних інших заходів. Це і плануються курси підвищення кваліфікації тренерів або осіб, які проводять заняття з, з діточками, це відновлення, літні табори, міжнародна співпраця.
У Черкаській школі номер вісімнадцять імені В'ячеслава Чорновола презентували спортивний клас із баскетболу. У межах проєкту «Шлях чемпіонів» тут навчаються сімнадцять учнів, які тренуються десять разів на тиждень. Клас співпрацює з федерацією «Країна баскетболія». Команда вже посіла друге місце у всеукраїнському проєкті «Пліч-опліч. Шкільні ліги».
Головна мета створення спортивного класу в подальшому класів – забезпечення можливості для самореалізації дітей та молоді через поглиблені заняття фізичною культурою і спортом. Ми створюємо спортивний резерв шляхом впровадження ефективної багатоступеневої моделі підготовки в умовах спеціалізованих спортивних класів.
Регулярні заняття спортом, командна робота та загальний процес допомагають учням розвивати дисципліну, стійкість, уміння долати труднощі та працювати в колективі.
Юні спортсмени готові працювати наполегливо, навчатися старанно та з гордістю представляти нашу громаду на змаганнях різного рівня.
Це перший, але не останній спортивний клас, який створили. Планують й надалі розвивати цей напрям і працювати в такому ж темпі, зазначив Олександр Нагорний.
Планується скоро завершення ремонту в тридцять четвертій школі, От там супер, супер спортивний зал, і там всі створені умови для створення спортивних класів, не тільки там баскетболу, волейболу, а в принципі ігрових видів спорту.
Співпраця з Міністерством молоді та спорту України та Національним олімпійським комітетом відкриває для міста нові можливості. Зі слів Анастасії Чубіної, у місті розвивають спортивну галузь, створюють умови для занять у комфортному середовищі та підтримують прагнення дітей розвиватися у спорті.
Спортивна база, спортивна інфраструктура, яка є сьогодні в закладах загальної середньої освіти, вона дозволяє такі проекти зреалізувати. І ви знаєте про те, що у нас на фініші чотири спортивних зали, в яких тривають ремонти. Одна з них вже майже на фініші, ми залишилося закупити тільки спортивний інвентар. І, власне, ці ж зали робляться, вони робляться не для галочки, вони робляться для того, аби дійсно в цих залах виховувалися майбутні чемпіони міста, України і, я думаю, світу.
Наступним етапом стане реалізація проєкту «Чемпіони серед нас». У його межах планують створити резервні студентські спортивні клуби на базі закладів вищої освіти.
Створені резервні студентські спортивні клуби, де ну, перший, другий, третій номер у нас в збірної команді, а що робить четвертий, двадцятий? Вони покидають спорт, лишають його і починають вчитися. От ми їх плануємо створити студентські ліги, студентські клуби, які будуть створювати резервні котли. Це аналогія Ен Сі дабл ей, як в Сполучених Штатах. Це така короткий такий реліз, що плануємо на майбутнє.
Після некомфортних показників температури погодна ситуація в регіоні почне змінюватися. Наближення масштабної циклонічної улоговини із заходу допоможе температурі взяти курс на невелике підвищення. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, у четвер, двадцять третього жовтня, осінь подарує погожий день. Завдяки адвекції середземноморського тепла температура повітря підвищиться до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів. Вночі від вихолоджування оберігатиме хмарність шість-вісім градусів тепла. Сухо, маловітряно, сонце зможе порадувати своїми променями. Цього дня наші пращури спостерігали за місяцем. Вірили, що саме роги місяця вказують у той бік, звідки чекати вітрів. Якщо роги на північ, незабаром зимі бути, і сніг ляже насухо. На південь скорої зими не чекай, буде сльота до четвертого листопада. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!